І нехай день буде добрий. Я в Кам'янці-Подільському в найкращій кав'ярні. Вона знаходиться дуже зручно з виходу від старого міста. І я з самим Олегом. А як ваше прізвище?
Мощинський.
А як кав'ярня ваша називається?
Кава від поліцмейстера.
Кава від поліцмейстера.
Найбільша турка в Україні.
А скільки ж там літрів?
330 літрів зварили.
А ви привезете на фестиваль борщику горщику цю турку?
Привезем, привезем.
Yes! І тому 9 серпня ми будемо пити каву з найбільшої турки в Україні і зафіксовано рекорд в книзі рекордів Гіннеса. А у вас тут забабахаємо якийсь фестиваль?
Ну, зараз буде фестиваль на вихідні.
А, з борщем, з Полтавщиною, з Кропивницьким, з дівчатами з Одеси.
А, з борщем зробимо, да. У нас ще є ще один рекорд. Найбільший куліш. 1900 літрів куліша в одному казані.
А казан один спаяний.
Да, здорово. Да, зроблено, да.
А покажете?
Ну і не тут, а далеко звідси. На
А де ви зберігаєте? А в ньому тоді можна, як кулішу немає, можна чани там туди-сюди.
Да, є все.
Клас. Дівчата, яка удача! Подивіться на пана Олега, мені вже добре.